Катріна Ханна, тринадцять років, киянка, дуже творча дівчинка. Любить читати, обожнює їздити верхи, захоплюється історією та дуже хоче відвідати Австралію.
На дитячому конкурсі Євробачення я хочу показати всьому світу свій голос. Також я хочу побажати всім учасникам вдачі і щоб вони просто показали себе у найкращому світі.
На дитячому пісенному конкурсі Євробачення Катріна мріє представляти Україну з піснею «Fly». Це пісня про любов до життя і мрію, яка обов'язково здійсниться.
Повір, новий день дає шанс, він і в кожного з нас. Тільки міцно тримаю у долонях, не гай час. Любов об'єднає всіх, кожну мить на землі, у душі збережи. Птахою білою скрізь хмари я полечу, мрію тримаю свою. Лети за небо край, думки у небо відпускай. Your dreams come true, just fly, just fly above the sky. Це мій конкурсний виступ на національному відборі на дитяче Євробачення в ефірі Першого каналу. Голосуйте за мене!